Друзі, а сьогодні трохи про виносний монтаж і розсувні системи. Залишайтесь з нами. Монтаж розсувних систем в зону утеплювача – це інженерне завдання, яке вимагає високої точності. На наших проєктах ми використовуємо систему Blaugelb Тріотерм для виносного монтажу. Це дозволяє сформувати теплий монтажний вузол. Також для нижньої основи ми використовуємо регулюємі консолі. Особливо це важливий момент для розсувних систем. Профільні системи Blaugelb Тріотерм дозволяють створити надійні вузлові примикання, уникнути містків холоду та забезпечити довговічність. Друзі, а далі ще більше деталей про виносний монтаж вікон. Залишайтеся з нами.